Міністр Чернишов заявив, що без допомоги мігрантів нам країну після війни не відновити. Україні, щоб вижити і відновитися, потрібно буде мати щорічний приріст економіки хоча б на рівні 7%. Водночас цього неможливо буде досягти без залучення додаткових трудових ресурсів. Навіть вже зараз українському ринку праці бракує 4,5 мільйонів працівників, сказав Чернишов. Я б от порадив би не гнати українців на фронт, щоб їх там вибивали, а наймати за гроші всіх тих, кого збираються після війни сюди завести. Хай таким чином вони собі на прожиття зароблять чи на похорони, кому вже як пощастить. Цьому більше логіки і глузду здорового більше. Хоча з ринком праці це якась така темна історія, бо нардепка Южаніна стверджує, що в Україні 8 мільйонів людей не працюють взагалі або працюють неофіційно. Уявляєте? Чернишову 4,5 мільйони працівників бракує, а нардепка Южаніна нарахувала 8 мільйонів безробітних. Як звести ці дві інформашки? В країні нема порядку, ні законодавчого порядку, ані порядку у людських головах.